Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання New York Times зробило масштабне розслідування причин, які обумовили рішення Володимира Путіна почати велике вторгнення в Україну. Серед цих причин виявилася і особиста ненависть президента Російської Федерації до президента України Володимира Зеленського. Як виявилось, і я, до речі, говорив про це практично з перших днів війни, однією з важливих причин нападу Росії на Україну стала неправильна оцінка Кремлем результатів президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нью-Йорк Таймс підкреслює, що тоді у Кремлі сприймали Володимира Зеленського як людину, з якою можна буде домовитись. Якщо бути точним, Володимир Путін був впевнений, що новий український президент піде на всі бажання Кремля, можна сказати, капітулює перед Кремлем. Перемогу Володимира Зеленського у Москві сприймали як остаточну перемогу партії капітуляції над партією війни, яку пов'язували із колишнім президентом України Петром Порошенком. І, як тоді вважали в Москві, союзники у Порошенка серед українського суспільства практично не залишилось. Однак, як зазначає New York Times, на дві тисячі двадцять перший рік у Володимира Путіна вже не було таких сподівань. Коли прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет запропонував президенту Російської Федерації зустрітися із Володимиром Зеленським тет-а-тет, російський очільник спалахнув гнівом і назвав Володимира Зеленського союзником нацистів. Який же він єврей, якщо він підтримує нацистів, сказав російський президент своєму ізраїльському гостеві, який, очевидно, передавав йому прохання Володимира Зеленського. Нью-Йорк Таймс нагадує, що на той час вже були запроваджені санкції проти близького приятеля Володимира Путіна Віктора Медведчука та його телевізійних каналів. І це також є досить важливою деталлю, яка пояснює нам настрої і у російському, і в українському керівництві. Володимир Зеленський сподівався, що зможе розмовляти із Володимиром Путіним навіть після того, як були запроваджені ці санкції проти людини, із якою Путіна пов'язували давні особисті і політичні взаємини. Людини, яку Володимир Путін упродовж багатьох років вважав наступним президентом України. Тим президентом України, який отримує владу з рук самого російського президента. Все це була очевидна маячня.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році більшість українців голосували зовсім не за капітуляцію перед Росією. Можливо, велика кількість прихильників Володимира Зеленського та й сам новий президент сподівалися, не усвідомлюючи ситуації і рівня загроз, що із Володимиром Путіним вдасться домовитися. Однак домовитися не означає капітулювати. І тут у російського президента та у його українського колеги були абсолютно різні погляди на те, якою може бути ця домовленість. Нагадаю про зустріч нормандської четвірки у Парижі. Володимир Путін приїздив туди саме для того, щоб прийняти капітуляцію Володимира Зеленського. Після того, як виявилося, що новий український президент не збирається погоджуватися на вимоги російського лідера і, по суті, повторює ту переговорну позицію, яка була зафіксована його попередником, і після якої Володимир Путін практично відмовився від будь-яких контактів із Петром Порошенком, у Кремлі, по суті, втратили інтерес до подальших контактів із українським президентом. Чи було тоді було ухвалене рішення про велике вторгнення? Сказати про це важко. Однак є абсолютно очевидним, що Путін не зрозумів, що Зеленський, який не бажає капітулювати перед ним, висловлює волю власного виборця. Навпаки, він почав сприймати нового українського президента як людину, що зрадила інтереси своїх виборців, налаштованих на капітуляцію перед Москвою. І саме тому Путін був щиро переконаний, що як тільки російська армія перетне український кордон, Зеленський втратить владу, а українці, які голосували за мир з Росією, будуть зустрічати російських визволителей квітами, а не бомбами. І в цій недооцінці і українського народу, і українських збройних сил також була величезна політична помилка Володимира Путіна. Однак і у Києві не дуже усвідомлювали психологію російського президента. Санкції проти Віктора Медведчука були спрямовані насамперед на те, щоб зупинити вал російської пропаганди на українському телебаченні і в українському медіапросторі. Однак найголовніше, вони мали продемонструвати Володимиру Путіну, що він не може сподіватися на вплив своїх давніх союзників. Адже російська пропаганда після закриття телеканалів Медведчука залишалася на багатьох інших інформаційних ресурсів, які зникли тільки після того, як почалося велике вторгнення Росії в Україну. Нагадаю хоча б про телеканал «Наш» і роль Євгена Мураєва.
Але найголовнішим було те, що Путін мав усвідомити, розмовляти про майбутнє російсько-українських взаємин він може тільки із чинним президентом України. Ніякий Медведчук не може навіть спробувати бути посередником між Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Єдині, хто можуть бути посередниками у організації зустрічі президентів, це впливові міжнародні лідери, такі як, скажімо, прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет. А Путін зробив абсолютно інші висновки, що Володимир Зеленський знущається над його близькими друзями. З цього моменту Путін починає сприймати українського президента не просто як ворога, а як особистого ворога, як людину, яка зрадила його надії отримати Україну до власної кишені без великих проблем. Знову повторюю, що з точки зору Путіна це були абсолютно облудні, не пов'язані з реальністю сподівання. Однак у своєму рішенні почати війну проти України він керувався саме цією вигаданою ним самим особистою образою. Саме тому не варто сподіватися, що переговірний процес між Росією і Україною взагалі є реалістичним до того часу, поки президент Росії особисто ненавидить президента України і бажає покарати за відмову від капітуляції не тільки українську державу, але й її президента. Багато хто із західних політиків та й з українських говорить, що всі війни закінчуються за столом перемовин, і ця війна, яку розпочав Володимир Путін проти України, також може закінчитися за столом перемовин. Я змушений повторити те, що говорив після нормандської зустрічі президентів. Те, що потім було підтверджено у наглій статті колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, присвяченій Україні, її народу і її владі. Володимир Путін не буде розмовляти із чинним президентом України Володимиром Зеленським. У Путіна не політичні, а пацанські уявлення про те, як твориться історія, про те, як домовляються держави, про те, як робити політику.
Домовленості між президентом Росії і президентом України будь-якого характеру є практично виключеними в осяжному майбутньому. Якщо російська війна проти України і закінчиться, то не тому, що Путін про щось домовиться чи не домовиться із Зеленським, а тому, що у Росії не вистачить більше ресурсів для продовження цієї війни. До того часу, поки ці ресурси у Володимира Путіна будуть, він буде продовжувати воювати, руйнувати Україну, карати українців і, як бачимо, карати самого Зеленського. Коли ці ресурси закінчаться, він просто зупиниться. Я дуже сподіваюся, що тоді його режим зруйнується. Однак, якщо цей режим не зруйнується, Путін все одно не буде ні про що домовлятися, а буде вичікувати момента для того, щоб почати нову війну проти українського народу, проти української держави. Це потрібно усвідомити кожному, хто сьогодні живе на українській землі. І кожному її громадянину, і кожному її солдату, і, звичайно, президенту України. Адже коли ти маєш справу із хижаком, який думає тебе роздерти і не уявляє, що з тобою можна домовитися, тому що ти для нього дичина, треба адекватно оцінювати і потенціал цього хижака, і його справжні інтенції. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!